Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя.
Рідна школа, дякую тобі за отримані знання, за постійну підтримку, за турботливе ставлення та вічний стимул.
У нашому сто сьомому ліцеї досить затишно та є все необхідне для навчання. Вчителі дають нам нові знання та стараються створити позитивну та затишну атмосферу в класі, незважаючи на дистанційне навчання. Вони завжди готові допомогти нам та підтримати у навчанні.
І хоч сьогодні ми і прощаємося з нашим ліцеєм, проте це зовсім не означає, що ми забудемо про нього. Ми завжди будемо з теплотою згадувати наші шкільні роки і з гордістю говорити, що ми випускники Харківського ліцею номер сто сім. Бо ми знаємо, що попереду нас чекає ще багато перешкод і випробувань, але ми готові до них, бо впевнені, що знання та навички, які ми отримали у нашому ліцеї, допоможуть нам досягти успіхів у подальшому житті. Саме тому ми бажаємо усім вчителям та учням міцного здоров'я, творчого натхнення та, звичайно ж, нових перемог. Нехай наш ліцей завжди процвітає і випускає талановиту та гідну молодь.
Дорогий наш сто сім, ми зробили це. У різних містах і країнах, під сонцем, вітром і дощем, у горах і на березі океану, поодинці і разом. Ми об'єднали свої зусилля, щоб вчинити єдино правильно і відповідно до ситуації. Ми, твої випускники, говоримо дякую за те, що виховав нас, навчав і виростив зрештою тими, ким ми є.
Дякуємо за те, що з тобою ми були молодими і щасливими. Прощавай, не сумуй. Успіхів тобі, процвітання і постійного розвитку. Розумних, талановитих, працездатних і вдячних учнів. Нових досягнень і перемог. Залишайся таким же юним, зухвалим та амбіційним. Завжди йди тільки вперед. Дорогі вчителі, усі ті, хто працював у сто сьомому, з нами і для нас. Зі святом вас і величезне дякуємо за все. Ми вас дуже любимо. Ваші назавжди учні сто сьомого ліцею.